Знали, що це на ділянках, які були загиблі культури. І за це навіть сказали. То підхід навіть до ділянок з загиблими культурами, я зрозумів такий, ну, скажімо, цікавий. Я чого говорю? Біорізноманіття, в тому числі степове, навіть на тих ділянках, де, наприклад, по Кінбурнській косі. До створення лісів числилась тільки береза дніпровська. Після створення в 91-му 19 видів було знайдено Чорноморським заповідником, у 2008-му 78 видів червонокнижних і занесених до червоних списків. Я рахую, що лісівники не знищують червонокнижні, а тільки зберігають їх, в тому числі шляхом створення захисних насаджень. Тому треба підходити до цього комплексно. Для того, щоб степи не попадали під заліснення, то от, у нас вже в області знайдено з громадськістю таке бачення, що громадськість, ну, через обласну раду, звичайно, обстежила ділянки, нам, звичайно, не дала, але, як вони стверджують, дали вже лісопорядникам і дали, значить, то есть, не лісу, а землепорядникам.
Чем больше уничтожаем, тем больше биоразнообразия.
І вони вже враховують їхні ділянки. Але все рівно при передачі ми разом з управлінням екології, з громадськістю виїжджаємо на ділянки, тому що, ну як, це саме, причому я дуже дякую їм, що не так, як розказують за гроші, бо їх ніде не знайдеш і ніколи б не обстежили, а тільки транспорт, і їдемо, і обстежимо, і знаходимо ті ділянки, які не можна садити. То, слава Богу, це питання вирішується, але я хотів би звернути, що на перспективу, моя пропозиція. В першу чергу визначити оці ділянки і їх, якщо навіть не зарезервовані, в нас же не зарезервовані ділянки, ми їх приблизно 7,5 тисяч тих земель, які відібрані в схемах заліснення, сьогодні ми не заліснюємо. Навіть є вже оформлені проекти землеустрою, ми, які не затверджені, ми зменшуємо їх на ту площу, на яку, будемо говорити, разом знаходимо згоди. А ті ділянки не включаємо в проекти навіть землеустрою. Створюємо там, де вже проекти землеустрою, створюємо степові, значить, регіональний парк Вісуно-Інгулецький, там заказники і так далі, то подібне. Тобто ми знайшли спільну згоду і в цьому питанні рухаємося. Але ж вперед нам вони дають наукове обґрунтування, тобто пишуть, що там є і скільки його є. Бо вони там вже були, його вже обстежили. І ото таким чином, я думаю, що всім, хто любить степ, треба робити. Любимо і розуміємося в цьому степу. Як ми любимо і розуміємося в лісі, то ми, скажіть, нас вночі розбудіть, що там, якщо не знаємо, поїдемо, подивимося і вам розкажемо, що там росте. І так должно бути скрізь, я думаю, що вас підтримують у всіх областях. Поэтому без цього помилки будуть і надалі. Чому? Тому що якщо Хтось скриває оце питання, бо було таке раніше і в нас, що скривали. Говорять, якщо ми скажемо, то хтось піде і вирве ті червонокнижні. То я ж рахую, що це неправильно. Є спільний документ, написали, видали, під розписку віддали, що ось тут уже щось росте. Якщо боїтеся. Я думаю, що ніхто з лісівників не такий ворог, що буде воювати з степом. Тому, будь ласка, але от ми зустрілися при обстеженні, що по межі, там, де не стоїть лісосмуга навколо степової ділянки немає, вже її сільгоспвиробники запахали на 90%. І наші, наприклад, згідні, що по межі треба хоча б два ряда, щоб була лісосмуга, тому що ці степи ми не збережемо, особливо там, де ще може сільгоспвиробник, як кажуть, розпахати своє поле. Значить, тепер ми вже на протязі 40 років відпрацювали, крім того, що ми 40 років і заповідали, навіть степи, не тільки, ну, є степові ділянки в нас заповідані в Держлісфонді, прямо так зберігаються степові ділянки, а вже тепер то вже їх тисячі гектар виходить. То, крім того, нам треба нормативи по створенню екололандшафтних культур. Звичайно, це до науки питання, звичайно, їм теж, може, треба кошти, тому що є місця у нас, де створено поверху лісосмуга, понизу лісосмуга і по ярах, які діють, тільки забили дно яру. І це відмінні культури є на хуторах, які вже не будемо показувати, і є стільки їх в натурі, де скрізь збережена степова рослинність, десь 70-80% степової рослинності, а тільки дві лісосмуги і по яру. І це таким чином можна зберігати зазначене, то не розорюючи, не будуючи не терас, нічого, як колись робилося, переходити на новий метод створення лісових культур і збереження зазначеного. Тепер ми запропонували введення агросимуляторного податку. Чому ми його вносимо? У нас був заступник голови обладміністрації, він мав свої землі. Він сказав, якщо хтось з вас ступить на мою лісосмугу, то я вас там і залишу. І він обґрунтував це тим. У мене, каже, сівалки коштують 50 тисяч доларів. А ви, у вас паде гілляка зето на мою поле, що не оставили ні захисної зони, не оставили ні дороги з обоїх сторін. І любий вітер, він є те саме. І він каже, що я вас не пущу, ви можете на мене розсердитися і щось там залишити. Каже, на мою територію зась. Поэтому треба, щоб землекористувач любий, він був так, як написано в законі, в 25 статті написано, передати лісосмуги кому? Всі знають, кому передати. Громадянам і так далі, і тому подібне. Тобто тим, кому дали землю, там так написано. А його не виконують, поки не буде зацікавлений. Зацікавлений можна, якщо він не прийняв її, плати податок так, щоб можна було утримати службу, яка би туди вривалася і по новим технологіям робила там той догляд, який каже ну, той заступник голови адміністрації, що він не впустить лісосмугу. Тобто там треба ставити уже як місці будують, ставити сітки, щоб нічого не впало на його поле. А як їх ставити, я ще такої технології не знаю. Тому треба в цьому питанню ввести цей податок. Ми вже не раз ці пропозиції даємо. І я думаю, що вони повинні пройти. І там якраз спрощений порядок, щоб один раз, щоб не так не користувалися, один раз, щоб те, що не закріплено, бо не закріплені ті ж лісосмуги ні за ким, щоб була один раз пільга для того, щоб віддати тому, кому вирішено віддати ту лісосмугу. Бо якщо її не за гроші, то хто той сільгоспвиробник буде платити гроші, щоб йому віддати? Тепер вже ціни ростуть, вже дехто 1000 гривень треба за один гектар оформлення правовстановлюючих документів. Звичайно, ми хочемо, щоб була схема заліснення області. Ми за неї боролися 10 років по програмі охорони довкілля. І те саме, вже один раз виділили навіть кошти, а не знайшлося, будемо скажемо так, конкурента для того, щоб було три пропозиції. По одній пропозиції не розробили. Зараз опять виділяють кошти, але я так зрозумів вже з розмов з науковцями, що схему можуть не розробити. Ну, концепцію, бо назвали її концепцію. Концепцію, я, наприклад, розумію ту концепцію навіть без науки, але ж, щоб її втілити, то треба, щоб хтось намалював, де воно буде, і підписали всі зацікавлені в цьому, де воно буде і скільки буде тих лісів, бо інакше ми не можемо рухатися, а тільки треба знати, скільки лісів треба в нашому степу і де вони будуть розміщені. І більш нічого нам не треба. І тоді помилок тих не буде, бо кожен взяв схему і на ній орієнтується. То 99 тисяч обласна адміністрація нам виділяє коштів, але чи знайдеться хтось, що зробить цю схему? Ми вже районів зробили такі схеми, але райони дали тільки те, що вони хочуть дати. Ми думали, що науковці глянуть і скажуть, а отут не запланували. Ну, якщо не буде без науковців, то, звичайно, ми будемо садити тільки те, що дали райони нам у своїх схемах. Поэтому ми хочемо, щоб вся справа становила краще, і оці пропозиції, якби їх врахували в законодавстві, було б це добре.
Вони ж нічого про там Граніт ООН по біорізноманіття.
Ми вже їх виклали на папері і опять направили для вирішення. Їх вже одобрили Верховна Рада, і
Спасибо.
Ну, зрозуміло.
Міністерство охорони природи одобрило.
Мое предложение. Спасибо, спасибо громадное. Я просто, ну, давайте мы за обедом, у нас уже возможность продолжить дискуссию будет, но мы уже 3 часа, здесь меня предупреждают, что надо закругляться по очень многим причинам.